Таку каву може приготувати вам ветеран російсько-української війни Федір Самбурський. Попри поранення на фронті, він не здався і відкрив власну кав'ярню в Ірпені. Його історія про силу духу та любов до життя. Федору тридцять. Він народився у Макіївці на Донеччині. У дві тисячі чотирнадцятому росіяни окупували його рідне місто. Через два роки юнак переїхав до Ірпеня. Та й тут війна знову прийшла до його домівки. Спочатку Федір волонтерив, а потім добровільно пішов захищати Україну. Каже, саме тоді став чоловіком.
Бо москалі мій рід ганяли вже сто років підряд, і ми вже треті переселенці вимушені, тому вже трошки задовбало бігати. Захотілося їм дати пі***чки.
Його бойовий шлях розпочався у складі тридцять шостої окремої бригади морської піхоти на Миколаївщині. Разом із побратимами Федір розміновував території, навчався керувати дронами. У двадцять третьому під час бойового завдання на Херсонщині отримав тяжке поранення, численні ураження рук, втрата ноги, уламки в тілі та на обличчі. Попереду на нього чекала довга і складна реабілітація. Вона тривала близько дев'яти місяців.
Спочатку довго себе шукав, намагався створити якісь проекти, які допоможуть хлопчикам під час реабілітації. Почав займатися мультиплатформою для людей з інвалідністю. Зараз займаюся допомогою хлопчиків, допомагаю одному протезному, одній протезній майстерні та реабілітаційному центру. А так, займаюся ще паралельно бізнесом, намагаюся заробити пару гривень на штани.
Для того, щоб заробити на штани, як жартує Федір, він відкрив кав'ярню. Спочатку це був заклад у Т Р Ц «Республіка» у відомій мережі «Титанові». Там стосунки з власником франшизи не склалися, але Самбурський не здався. Навесні відкрив новий власний заклад, цього разу в Ірпені. Його барліг – це затишня кав'ярня-бар у житловому комплексі. Тут можна випити кави, скуштувати десерт, замовити коктейль, а ще помилуватися квітами. Каву та коктейлі Федір готує сам. Для нього це не просто робота, це спосіб ділитися енергією і надихати інших.
Деякі люди підходять так, допомагають, питають, ну, допомагають в сенсі, просто перепитують. Деякі губляться, не знають, як з ветеранами себе поводити, не знають, як з ними спілкуватись. Буквально бувають абсурдні історії, бувають, що просто людина бачить тебе і починає плакати, ревіти.
Федір каже, найкраще, коли люди спілкуються з ветеранами без зайвого жалю, просто й по-людськи.
Ми ж ті самі люди, тільки ми трошки попереду всіх вас, ми вже стали вже майбутнім кібер, кібержиття. Як до людей? Ну, не треба просто підійти до людинки, запитати, чи хоче вона про це говорити, чи може вона про це говорити, чи не тригерно її, і просто поспілкуватися.
Що ж до бізнесу, зупинятися лише на кав'ярні Федір не збирається. Нещодавно він став одним із семи ветеранів, які виграли гранти від Ірпінської міської ради на започаткування або масштабування бізнесу. У планах Самбурського створити новий заклад харчування.
З іншого боку, тут теж на локації, що поїсти, українська грузинська кухня, випічка, зонувальне, ну, тобто сніданки, бо багато хто не любить готувати. Просто на замовлення тобі під двері принесли, ти поснідав і побіг собі на роботу ще й з чашечкою ароматної кави.
Як запевняють у міській раді, підтримка ветеранського бізнесу триватиме й надалі.
У нас вже в громаді сім ветеранів отримало грантову допомогу, тому і надалі у двадцять шостому, двадцять сьомому, двадцять восьмому році ці програми будуть вдосконалюватися та, звісно, будуть працювати. Це дуже важливо для того, щоб ветерани могли інтегруватися у громадянське суспільство, розпочинали свій бізнес, сплачували податки в нашій громаді, формували бюджет. Тому я думаю, що це дуже корисно і потрібно.